Доброго дня! Магія Таро українською. Мене звати Олена. Північ, південь, захід, схід і центр. По п'яте лютого. Тобто даний тиждень. Давайте подивимось, що в нас. Північ, південь, захід, схід, центр. Північ, південь, захід, схід. Я могла сказати, що інформація закрита і нам не хочуть говорити конкретно, що буде відбуватись до п'ятого, але все одно витягнемо додаткову карту. Хочеться нормального життя, спілкування, але ж всі насторожі стосовно подальших подій, які будуть відбуватися. Ніхто не має конкретики, ніхто не має розуміння. Страхи, втрати, біль. Є невеликі перемоги, але вони невеликі, незначні. Це не крапка в даних подіях, які є. Тому енергії, нерозуміння, страхів, немає ясності того, що відбувається. Самодостатність теж присутня, нічого не можу сказати, але самодостатність відносно зброї, оснащення, захисту, укріплення. Ну, це стосовно цього самодостатність. А в людей, в людей є страхи, є нерозуміння, що буде далі. Незначні перемоги не стають утіхою для того, щоб заспокоїтись, продовжувати спілкування і жити спокійно. Ні. На даний період поки що спокою не буде. Будуть чекати, чи підуть, чи ні. Так, самодостатня дана територія, даний регіон, але Д Р Г, можливо, те, що обстріли, горітиме вогні, це, але все ж таки будуть пробувати зайти на нашу територію. Це частково. Це не обов'язково наступ. Ні, я наступу як такого не бачу. Я бачу зраду. Я бачу людей, які проти нашої держави, проти нашого народу. Виконують замовлення ворога, який бажає все ж таки отримати добру звістку. Це в нас північ. Ну, тут, тут летить. Летить і дуже багато. Десятка пентаклів. На міста, на великі міста.
Вибрати шлях чого? Але незважаючи на ці стабільно, стабільно летить, але все одно люди живуть, люди прилаштовуються саме до тих обставин, в яких знаходяться, вибирають шляхи спілкування, взаємодії і рухаються далі в напрямку досягнення певної стабільності, незважаючи на обстріли, незважаючи на ракети. Сила говорить про те, що або дадуть додаткову зброю, яка дозволить вибрати свій шлях, буде постійно, але не в збільшення, зменшення кількості обстрілів, тому що буде проявлена сила з нашого боку. Жертви обставин, жертви окупації, жертви обстрілів. Поки що в жертві дані території. Да, в жертві. Так, наші відстоюють, захищають, розуміють, що будуть йти, і вони й будуть йти. Будуть пробувати прорвати кордони, будуть пробувати зайти зненацька. Але я б сказала, по цій карті можна говорити, як би вони не намагалися зайти, їхня зрада буде викрита. Вони не досягнуть результату. Як і по півночі, так і по півдню. Глобальних змін вони не внесуть в ситуацію в даних регіонах. Захист держави, захист території, наскільки це можливо, але буде збільшення сили стосовно зброєння, укріплення захисту держави. Захід. Чатують з нашого боку. Воїни, особливо на кордонах, чатують, оберігають, захищають, і буде зброя додаткова. Так, боротьба. Поки що буде стабільно. Але все ж таки визначення шляху тут як прорахування. Так, і сила і тут на дні колоди. Зважаючи на те, що буде надано додаткове озброєння, можливо, будуть змінюватись плани, коригуватися стосовно додаткових можливостей, додаткового, додаткових ресурсів і укріплення позицій від, відносно цього. Говорить про силу. Про те, що повинні бути сильними, незважаючи на те, які події не відбувалися, різкі, чи, можливо, вони вже довгий час Водять нас страхи стосовно самого слова війна. Рік назад, майже вже рік, навіть би і не подумав, що таке будемо переживати. Так, страхи існують, але по правосуддю все ж таки потрібно конкурувати, проходити дано, проявляти внутрішню силу. А зовнішню силу допоможе додаткове озброєння і укріплені території на дану, в даному регіоні. Схід. Поки що значного прориву не буде на даній території, буде вивчатись, отримувати інформацію, аналізуватись сам процес. Можливо, деякі моменти навіть будуть зовсім по-іншому переформатовуватися стосовно того, що ситуація буде змінюватися, задіявши мудрість знання з бажанням отримати задоволення, тобто хоча б якийсь результат, проаналізувавши ситуацію, все ж таки будуть бажати досягнути якоїсь перемоги, хай і незначної, але будуть йти в код. Тобто далі продовжувати дану, але можливо, все ж таки, визначивши для себе, переглянувши саме ті плани, які були до цього. Ну, все ж залежить від того, наскільки і яка надана зброя, наскільки швидко вона надійде. Якщо вже є або ось-ось, то тоді стосовно цього і будуть змінюватися події. Велике бажання рухатися до сонця, тому що вже в темряві немає духу. І знову Верховна Жриця, і знову інтуїтивно називається «Догадуйтеся», а так я вам сказати не скажу. Ну, тут тільки боротьба, тут тільки протистояння. Ідемо в нове, не зупиняємося. Тільки таким чином буде прояснятись хоч якось ситуація. Світ в кінці тунеля. Для кожного є, для кожного є визначення, кордони даної території. А як, що і коли, єдине, що ситуація проясниться. Будуть здійснюватись плани крок за кроком, повільно, але будуть рухатися. Тут говориться про те, що світ в кінці тунеля, так скажу. Для всіх є розуміння того, що вже визначені цілі, наскільки буде можливо реалізовувати. Зупинятися ніхто не буде. Можливо, але тільки на момент, поки укріпити сили, проаналізувати додаткові можливості, відкоригувати, отримати інформацію, можливо, відсікти саме те, що було до цього, прийняти якесь рішення або розроблений план, він все ж таки не давав досягти бажаного, щоб прояснити дану ситуацію. Ну, схід – процес. На даний невеликий період до п'ятого значних змін ні, не відбудеться. І центр. Спілкування, взаємодія, відстоювання, визначення, боротьба, внутрішня, зовнішня, мудрість, знання, авторитет, дипломатична, юридична. Власне, ті питання, які є на даний момент, тобто пріоритети стосовно, щоб досягнути завдяки спілкуванню з партнерами, щоб досягнути мети, щоб реалізувати саме ті бажання, потрібно чітко йти і розуміти, і притримуватись тих планів, які є, навіть якщо вони в сирому вигляді. Так, їх потрібно пропрацьовувати, потрібно, але не негативними вчинками, не негативними подіями. Якщо якогось рівня й досягнуто на сьогодні, а ми говоримо про Ієрофанта імператора, якщо нас хтось і чує, нашого президента, є якісь спілкування, взаємодія, щоб ми могли протистояти, то потрібно притримуватись тих планів, які є. Шанс для того, щоб їх реалізувати, буде. Але потрібно боротися, чого б це, до чого б це не відносилось. Бит, соціум, воєнні дії, захист. Чітко слідуєте планам. Простіше всього, одни, однією своєю дією, одним вчинком перекреслити все те, що було напрацьовано днями, місяцями. Було досягнуто пропрацювання якихось планів і отримано шанс. А завдяки планам, шансу можна й починати щось нове. Чого б це нове не стосувалось? Результати будуть досягнуті дуже швидко. Але потрібно не зволікати, не затримувати самих себе, визначатися, боротись, відстоювати, задіювати ресурси, мудрість, наскільки це можливо, які є ці ресурси, яка є ця мудрість, який є цей досвід. Ні, значить додатково залучати, але керувати. Якщо говорить про те, що людина на своєму місці, то шанс буде. І дуже швидко можливо досягти результату, чого б це не стосувалось. Але є одне але. Потрібно бути істинним імператором.
Авторитетною, самодостатньою людиною, внутрішніми пріоритетами, з відстоюваннями власних кордонів, своїми власними, притримування пріоритетів, що стосуються політики держави. Загалом, щоб досягнути мети, потрібно чітко йти шляхом заключення договорів, перемовини, відстоювання власних кордонів, власних пріоритетів держави. Відсікання, пропрацювання, навіть якщо воно ще все в сирому вигляді, буде шанс, буде надана можливість саме піти в це нове. І дуже швидко досягти результату. Крок за кроком бажання приблизити перемогу, бажання знайти вихід, розглядати, а не займатися отим всім, що відбувається на сьогодні в самій державі. Того, чого не повинно відбуватися. Порада. Особливо це буде для когось. Порада від вищих сил. Зупиніться. І подумайте, що над вами зверху є ті, які судитимуть вас. За ваші оті задоволення, отримання насолоди саме зараз, це в дужках саме зараз час, то зупиніться і подумайте, що страшний суд, суд вищих сил проходитиме кожний. А от з чим ви зайдете і чи ви вийдете, або вийдете з чим, а це вже кожному по діянням. Дуже дякую.